Основна мета була сьогодні вивчити стан справ в лісних господарствах, які зараз йдуть процеси щодо реформування лісного господарства, в тому числі і в Сумській області. Це підприємство Державне ліси України. Ми подивилися, яких досягли успіхів в реформі ці підприємства, які виробничі досягнення, наскільки покращились економічні результати діяльності і наскільки забезпечуються сьогодні потреби Збройних сил. Протипожежна безпека, ворог застосовує зброю, наслідками яких сьогодні є пожежі. Тому і підрозділи Де Ес Ен Ес, які сьогодні приймали участь у нашій роботі, і підрозділи протипожежної безпеки, які є в цих лісних господарствах, вони мають бути готовими. Під час сьогоднішнього об'їзду відповідних лісів ми бачили, де вже і у нас почали палати пожежі, і як діють відповідні підрозділи. Перевірили навченість особового складу, готовність техніки, забезпечення всім обладнанням.